Чи любить наш Господь? З певністю можу сказати, що так. Чи дає Він випробовування нам для того, щоб ми їх не пройшли? Ні. Тому що Господь дає ті випробовування, з якими ми можемо справитися. Він хоче укріпити нашу віру. Він не дає тих випробовувань, яких ми не зможемо пройти. Він дає випробовування, які ми зможемо подолати, і Він хоче, щоб наш дух укріпився в нашому тілі. Тіло – це лише оболочка. Оболочка того, що знаходиться всередині нас. Господь нам дав сильного духа. Духа життя. Дух, який приведе нас до Господа. Але, на жаль, шкода, що багато хто думає, що в мене слабкий дух, я не хочу, і піддаються душевним стражданням. Падають душевку і думають тільки про своє тіло, про свої забаганки. Думаю, я не хочу то. Я не хочу то робити, я не буду то робити, тому що мені це не цікаво. Мені цікаво, аби десь піти, десь відпочити, або десь напитися, це ж краще. А особливо, коли є страждання, і ми беремо ту пляшку алкоголю і хочемо напитися, щоб забутися. Добре, вибір зроблено. Ти обираєш пляшку і ти обираєш життя з сатаною. Але що далі? Хіба після тої пляшки тобі стане краще? Ні. Ти вип'єш одну бутилку спочатку. Ну так, тобі весело стане. Підеш на якісь подвиги. А що далі? Далі нічого не зміниться, далі ще тільки гірше буде. А якби ти приймав Господа Ісуса Христа в своє серце, всі страждання, всі муки відійшли б від тебе. Тому що пляшкою, яку ти береш щодня до рук, ти просто віддаляєшся від Господа. Ти стаєш ще ближче до смерті, стаєш ще ближче до диявола. А коли ти береш в руки Святе Письмо, Святе Письмо, яке нам подарував Господь, ти стаєш щасливим, ти стаєш блаженним, ти стаєш при благословінні, тому що Господь дарує тобі любов свою, свою любов і спасіння. Господь нам не посилає ніяких випробовувань, Він дає нам свою любов. Він хоче, щоб ми прийшли до Нього. І тільки сильні духом і сильною вірою можуть врятуватися. А хто не має віри, хто піддається дияволу, той загубить свою душу.